Бендери до Дня Республіки запустили машину часу. Її привезли до столиці. На Бендерському подвір'ї можна було відчути дух різних епох. Було по-справжньому святково і у самому місті герої.
Бендерський квартал у центрі столиці. Тут аншлаг, пройти непросто. У гості зазивають найвищі люди, професійні ходулісти. Рясніють кольорові парасольки, вони допомагають сховатися від пекучого сонця. Прямо в натовпі людина в білому халаті, одинак винахідник Шурик, відомий кіноперсонаж. Його неабиякий винахід повернув час назад. Ось так виглядає машина часу по-бендерськи.
Можно совершить скачок во времени.
Можна зробити стрибок у часі, можна потрапити в будь-яку епоху. Зараз я її випробував. Перед вами яскраві 50-ті, а може і 60-ті. Машина часу іноді барахлить.
Стиляги і Майкл Джексон запросто прогулювались площею. Барабанщиці у яскравому одязі теж один із символів епохи. Правда, в минулому столітті форму обов'язково доповнював би червоний галстук.
Мама, бабушка рассказывали и...
Мама, бабуся розповідали, казали, коли були піонерами, було дуже весело та цікаво.
Бендери – місто мого дитинства, так називається в цьому році святкове подвір'я. Тут, щоб переміститися з одного століття в інше, досить просто перейти дорогу. Але святковий настрій завжди задає пісня.
Ми всі живемо однією сім'єю. Українці, білоруси, молдавани, гагаузи, болгари. У нас дуже багато народів, які всі єдиною сім'єю, єдиною єдністю своєю підкреслюють, що ми живі, що ми процвітаємо і що у нас все добре, все гаразд. Бажаємо всім здоров'я, процвітання і з гідністю зустріти 30-ту річницю Придністровської Молдавської Республіки.
Десятиліття історії від 50-х до 2000-х на Бендерському подвір'ї можна було подолати всього за півгодини. Ось тут пишалися спортивними рекордами, а у цьому куточку місту повернули славу тисячі троянд. Сьогодні ж Бендери перетворилися в туристичний культурний центр республіки. Тут завжди пам'ятають про минуле, про витоки і мріють про майбутнє. В самих же Бендерах цього року епіцентр святкування перемістився ближче до фонтанів і набережної Дністра. Народні гуляння триватимуть до пізнього вечора.